Так чималі, да?
О, мені такі.
Да.
О, мені менших, йому більше. Ні, так класні карасі.
Добренько.
Що ти, тетя Света, тут так хорошо.
Добре.
А ти плаваєш з карасями там чи ні? Да? <laughs>
Ось я диви, бочку приготовила.
Повна, повна.
Нема, да, риби зараз такої, кроме карасів, да?
Щоб я... Кроме карасів нема нічого зовсім.
15 раз їду до вас по карасі для Лесі Петрівни. Так а що ви так мало наловили це?
А
Мені 2 кілограма, йому 2 кілограма. А скільки тут буде? Давайте ще ловіть, да будемо вибирати мені менших. От, зараз прилечу додому, де буду чистити.
Добре. Я тобі зараз, Сережа, попробую там ось отут.
Да? А тут ще є?
Тут їх мало. Ну тут такі, як Леся Петрівна любить.
Так як Леся Петрівна любить, то будемо по одному ловити, в бочку не впадіть. Що ти, Славонька, як ти рибалка, да?
Просто
Нормально.
А?
якби ти трошечки раніше, тільки що 4 кілограми їх
Поїхав.
Отсюда?
забрали. Ага.
Ну, я ж перед ними, вони зайшли і ми за ними.
Ну,
Ну, то таке, теж треба. Тоже треба. Ні, тут хорошо, прохолодно, вообще по красоті. Але літом зараз трохи є проблема з карасями, да? Ну, не з карасями, з усім.
да, з усім, Сережа, не тільки з карасями.
Просто її привезти дуже важко, да? І
Да, на короп така закупка, що не знаєш, по чому тоді його продавати.
дуже дорога, да?
Да.
Ну і його зараз, я думаю, що його не дуже зараз і виловлюють, бо його ж теж зберегти треба.
Ну, що? Дивися, короп у Києві 135 гривень закупка.
Закупка.
Закупка. Ти представ.
Це просто капець.
А по скільки його продавати?
А по чому карась зараз?
Зараз карась по 100, і по 80, і буває по 60, і по 70 меншенькі, які. Знаєш, це ми отталкуємося від цього.
Від закупки.
От закупки, сам знаєш.
О, це таке, як Петровна любить.
Я ж знаю.
Точно бачили, як тетя Свята Леся Петрівна тобі наловила карасів.
Ну, диви, диви, які красавчики.
Тільки ж чистить кому треба, бо шелудьку. Отак, отака краса.
І мені надо, не надо.
Тобі треба не на, ти за компанію.
Зараз будемо вибирати.
Так що така красота. Нема коли на рибу з'їздить. І Ромка мене й приглашає у хату бобра. Каже, заїжджай, полови, я йому ж екскаватора привозив.
Я бачу.
Я зараз Сережі беру цих меншеньких.
Каже, да.
Давайте.
Давайте.
Мікрорайонних.
Потримаю.
Да.
О, Славуня.
Зразу ми йому оцих меншеньких.
Помощники.
Да.
А я заїжджав, вас не було.
Та я ж була на больничному місяць, Сережа боліла сильно.
Так, а ну не боліть. Не можна.
Так, на лікарняному була.
Не можна боліть. Так що це їду з Переяслава, возив вже там замовлення Жені і Руслану.
Все.
Думаю, наберу-ка я спитаю за карасі, да й вернуся, якщо що, сюди на Яготин. Коли, каже Марина, якраз таке карасі є. І каже, їдь, каже, твоя підписчиця там, каже, торгує, заодно, каже, її побачиш, обнімеш, поцілуєш, каже.
Ну, ну да.
Ну, дивись. Тобі пару кілограм сіль?
Ну да, так 2-2,5, щоб мені чистити небагато і ублажити Лесю Петрівну. О, тому що вона мені каже, ти мене, каже, геть не любиш.
Добренько.
Поки карасів ти мені не везеш.
О, дивись, оце тобі буде.
Це мені буде.
Да. А тепер можете собі.
А тепер, Славунька, лови собі.
Да.
Що?
Ти знімаєш?
Так що клює, ну, звісно, знімаю, а чо? Лови.
Оце наловив я, да?
А? Красота? Не, ну хочеться, звісно, на удочку. Ну, я думаю, як війна закінчиться, тоді будемо ловити на удочку.
Та можна туди.
О, приїдемо до тієї Святи, купив, а я буду цеплять, а ти будеш тягати, да?
Я в воду нирнув, поняв?
Я хлопцям кажу, рибакам, оце ж приїжджають, сидять, сидять, приїжджають.
А.
Ох, у вас би половить, кажу, удочки, я вам дам стульчики, закидайте в бочку і половите.
Да. Що, та бери вже на дві сім'ї, ти ж і на Ромкину, і на свою, да?
Так вони всі разом, друг, що прийдуть, ми повечеряємо.
Ну так я ж кажу. Да.
Накидайте скільки.
Фатімка з Катюшкою почистять, да, ти будеш їсти, да?
А я не їм карасі.
От. І попроси ще одну. Не їси карасі?
Ні.
А що ти їси?
Можу коропа трошки, толстолоба і все.
А я там у любого, що немає, товсто.
Я оце після поранення, вже в мене карась фу.
А я товстолоба не їм, тому що його нема, і я його не хочу, бо як спомню, як його чистять, це просто капець.
Епопея толстолобова.
Якщо доживу до осені і буде у мене, і будуть товстолоби в тьоті Світи, то мені будуть гайки. Так що, друзяки, хто забув купити карася і буде в Яготині, да, Віруха?
Нічого, Сережа.
Я хочу булку з маком,
Толстолоб буде на
Да.
папа.
толстолоб сезон, осінь, зима, весна.
Булку з маком щас.
Оце толстолоб.
Да, він тоді жирненький, гарненький.
290.
Так що на горбучку в Яготині, от, можна купити живу рибку по красоті в тьоті Світи, моєї підписниці.
Так мені старший клас читає.
То потім ми розберемося, ну, до моєї, я тут не до Славікованої.
Та я ж понимаю.
Так що отак. Так що все, що написано, його нема.
А можна вас?
Товстолоба нема, коропа нема, а карась ми беремо сьогодні по 100 гривеничків.
Да, карась є разний.
Так що, друзі, якось так.
І ще менші, і ще менші, так,
Щас піду покажу,
Ні, я міг.
показуй.
Да.
де ми знаходимося.
Я міг би і менше.
А ми знаходимося в Яготині, отам воно, отам супой. А тут підніматися, як їхати на центр, і є такий магазин «Жива риба». О, бачите, написано «Притримайте двері», і є отакий шелудьківський значок. Так що так. Хоче свіжих карасів, приїжджайте до тьоті Святи Балим, до моєї підписниці, і купляйте в неї карасі. Поки є. Там небагато осталося, да?
Ну да.
Трошки. Ой, да, і з них їх трошки легше завести.
Карась є кожен день, ну потрошку зараз.
Потрошку, да. А коропа, звісно, важко його і привезти. Його вже даже, він же тільки витягнув його з води, він задихнувся і здох.
Просто зараз ми такий період стараємося по мінімуму зараз. Лучше не заробити, чим.
Чим потім прикопати. Він же ж теж може здохнути.
Да.
Воно конектиться, бачили?
Воно діло в тому, що зараз таки заробіток на ньому ніякий, навіть мінус виходить.
Ні, ну почнеться осінь, осінь є осінь. Хтось соле, хтось консерву робить.
Да.
І Шелудько
Щось
Да,
тоді може.
пожарить хорошо з скоринкою
воно і
І закупка, і тоді предложень більше тоді.
Закупка дешевша. Ну да, і воно тоді є смисл ним торгувати. А зараз, во-первых, жара, на базар виїхав, хочеться час-два і тікаємо, тому що ну куди в жару таку стояти.
Ну, вам клієнтів, ну, правда, не таких, як Шелудько, тому що Шелудько, як приїжджає, бере по 100 кілограм, але дякуючи родині Балим, ну, вони беруть для себе, беруть і для мене. Так що стараються зробити знижку і підтримати мене. Ну, а я їм за це дякую. І завжди, коли їду, то не минаю, а заїжджаю в першу чергу провідати тютю Світу, як вона жива, здорова, все по красоті.
Дякую, моє сонечко.
Ну, а далі, звісно, рибу я люблю, але не люблю, одна у мене проблема, її чистить. Але зараз поїдемо з Юрушкою і будемо чистити, да? Ну, Юрушка чистить, я ж теж не буде. Одне мене може спасе, це якщо буде Надежда Анатоліївна, теща моя. Так що, друзі, хочете карася, їдьте ось сюди. Клює тут круглий рік. В принципі, бувають дні, що не клює, але сьогодні клюнув.
Да.
Я думаю, що моя Леся Петрівна буде задоволена, затроївшись. Хтось каже, карась це не риба, але реально карась це риба. Зараз ми її почистимо, посолимо, понадрізаємо і на такому величенькому огні нагріємо олійку і такого до хрусту заділаємо. І все буде по красоті. Тим більше, коли друга половинка просить, і коли є така можливість, то треба це все діло робити.
Іди.
Так що Ростіку привіт передавайте. Скажете, ще один Ростик маленький.
І я, бач, не зря сьогодні поїхав.
Да,
Рада буде.
Такий самий, як наш.
да, да. Так що ну так. Так що розраховуємося і печемо. Булку ще взяла Надюха булку.
Та я нічого не їла.
Це не булка, ти хоч нікому такого не кажи. Скажи, що ми ще тебе не годуємо.
Ні, я просто не хотіла сьогодні. Нет, я утром только поїла.
А. Так що кажіть всім миру, здоров'я і добра.
І всім пока.
Всім пока-пока.